Під гудіння сирен мешканці Сеула наділи протигази та спустилися до бомбосховища станції метро. Водночас над містом пролетів десяток винищувачів В П С Південної Кореї. Вони виконували роль північнокорейських нападників. У інших містах також провели навчання, пояснюючи, як поводитися під час газової, біологічної атаки або бомбардування.
Усі громадяни мають знати, що робити під час атаки у разі раптового нападу Північної Кореї. Тому ми час від часу проводимо такі тренування.
Навчання відбуваються в країні регулярно вже понад тридцять років, проте ще ніколи з таким розмахом. У цивільних тренуваннях взяли участь більш як десять мільйонів людей. Цього разу найбільшу увагу приділяли способам виживання в надзвичайних ситуаціях. Корейці вчилися вдягати протигази, одяг, що захищає від хімічних атак, швидко знаходити найближчі бомбосховища.
Ці навчання надзвичайно корисні. Тепер ми знатимемо, що робити в певних ситуаціях, якщо розпочнеться війна.
Тренування стало відповіддю на загострення ситуації на Корейському півострові після обстрілу Північною Кореєю острова Йонпхендо в листопаді цього року. Формально країни перебувають у стані війни з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Наразі до демілітаризованої зони на кордоні стягнуто близько мільйона військових з обох боків. Марина Кафтан, П'ятий канал.